О, опять ти? Ну тоді слухай, у нас сьогодні буде огляд наших авто е, в нашому автосалоні від десяти до п'ятнадцяти тисяч. І оця ласточка, бачите, яка тут гарна. Це у нас Mazda троєчка, двохлітрова, на бензині сімнадцятого року. На сьогоднішній день коштує одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Так, після Mazda ви зараз будете, присядьте, ребята, тому що ви зараз будете в шокі. У нас є два Fusion. Тільки прикольчик в тому, що це Fusion дванадцятого року, двохлітровий, на бензині. Е, коштує зараз десять вісімсот. А оцей Fusion трошки дорожчий, тринадцять двісті, вже вісімнадцятого року, двохлітровий. Це у нас, ребята, е, гібридик. Вони, понімаєте, це як брат і сестра, як Кай і Герда. Їх не можна розлучати, треба брати сразу два авто. Якщо у вас ніколи не було, не було е, з двома, то, будь ласка, це буде ваш шанс. Volkswagen Touareg восьмого року, трьохлітровий, дизеляка. Сьогодні коштує у нас дванадцять вісімсот. Volkswagen! Якщо хочеш бути властелином кілець і мати свою принаду, то це буде якраз для тебе така принада. Це Audi A чотири дев'ятого року, двохлітровий бензин. На сьогоднішній день коштує десять п'ятсот. Ну, це просто шикарніший варіантик, ребяточки, який ви можете прямо сьогодні до нас приїхати і протестдрайвити. Також у нас є послуга лізинг на будь-який автомобіль з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків. І також є послуга трейд-ін, це можливість обміну авто з нашою або з вашою доплатою. Ну, а ну і останнє авто на сьогодні – це Kia Sorento дванадцятого року, два і чотири газ, бензин. На сьогодні коштує одинадцять п'ятсот. На сьогодні це все. Друзі, як завжди, підписуйтесь на нашу сторінку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, ставте лайк і побачимось в наступних відео. Приїжджайте до нас на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Знаходимося ми місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.